Так, відкриття хабу. Ви ж приходьте, дівчата, тепер.
Ми вас не забудемо, будемо приходити, да.
Не забудемо? Молодці.
Будете нас ще сказати: "Господі, дівчата, хватить вам
А ви нам ні,
Хватить.
приходить".
телефонуйте.
Да.
За речами новими.
А коли приходить за новими?
А ви ж тут дзвонить, дивіться телеграм-канал. Скрізь беріться.
Да, будемо дивитися.
Да.
Дякуємо вам, дякуємо.
Давайте, дівчатки, давайте.
Будьте крепкими.
Навзаєм. Ангела-охоронця. Сьогодні три області. Був на Житомирщині. Я привіз гуманітарку, був на Хмельниччині, зараз в Луцьку. <laughs> Ну, воно все по путі з Києва кажеться, що три області. Це не дуже було. 500 кілометрів проїхали. Так що, а ви откуда сами? Донецкая область.
Да.
У кого сейчас не запитаю, все с Донецкой области. Вы тоже, наверное, с Херсонщины. Храни Господь Бог і ангела-охоронця. Всім нам і терпіння. Сьогодні на Волині, сьогодні в Луцьку. Бачите, люди отримали і допомогу, і відкриття хабу. Тепер будуть приходити. Ну і спілкуватися, об'єднуватись. То що тільки переселенці, завжди кажу, допомагають, знаєте кому?
Кому?
Переселенцям.
Да, і мені, я переселенка з Бахмута, так.
Ви згодні? От переселенці зараз тільки на них і надіжда, що друг другу ми можемо допомогти.
Да, дякуємо вам велике.
Даже добрим словом.
Да, дякуємо.
Згодні со мною, бачите, люди. Все, друзі, об'єднуємося і робимо добрі справи кожного дня.